Виконуємо номер тисяча сто сімдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. При яких натуральних значеннях а дріб, чисельник якого вираз чотири а додати сім, знаменник шістнадцять, буде правильний. Приступаємо до виконання. Запишемо наш дріб. Дріб буде правильним, якщо чисельник даного дробу менше, чи знаменник. Знайдемо найбільше значення а, при якому дріб буде правильний. Найбільше значення а, для цього складемо рівняння і розв'яжемо його. п'ятнадцять шістнадцятих – це правильний дріб. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. п'ятнадцять віднімемо сім. п'ятнадцять відняти сім буде вісім. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. вісім поділити на чотири буде два. Ми знайшли найбільше значення а, при якому наш дріб буде правильний. Отже, дріб буде правильний при значенні а два і менше а. Менше – це тільки один. Отже, дріб буде правильний при значенні а один і два. Ми дали відповідь на питання, при яких натуральних значеннях а дріб, чисельник якого вираз чотири а додати сім, знаменник шістнадцять, буде правильний. Це значення а один і два. Номер тисяча сто сімдесят п'ять виконано.